З нинішніми цінами не дешево зібрати діток в школу. Самі канцтовари значних коштів стоять. Тому <clears throat> я вважаю, що пакунок школяра – це гідна така допомога державна.
Буквально 3 хвилини, щоб оформити цей пакунок школяра. Дійсно, це дуже така допомога, яка потрібна, бо зараз, якщо ваша дитина йде в перший клас, це в перспективі зібрати дитину в школу. Це 5 тисяч ці нам дуже допомогли.
Зібрати дитину в школу зараз не дуже просто, якщо ще й вона не одна. І, звичайно, ці гроші пішли на потреби дитини, скупити канцелярію, одяг по мінімуму, а в основному це канцелярія.